Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що польські команди по боротьбі з безпілотниками пойдуть на навчання до українських операторів, щоб навчитися захисту від майбутніх атак. Головний польський дипломат вважає, що варто подумати про перехоплення російських безпілотників та ракет в повітряному просторі України. Польський Сейм у п'ятницю ухвалив новий закон, що регулює статус громадян України, які втекли від російської агресії. Про польсько-українські відносини і виклики для України та Польщі будемо говорити з нашим гостем, народним депутатом України, співголовою депутатської групи з міжпарламентських зв'язків із Польщею Миколом Княжицьким. Пане Миколо, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Законопроект про допомогу українцям у п'ятницю проголосував Сейм. Звісно, ще чекаємо на Сенат, чекаємо на підпис президента Навроцького. Наскільки зараз цей документ, за вашим відчуттям, відповідає очікуванням української громади у Польщі?
Ну, по-перше, дуже важливо, що цей законопроєкт ухвалено. Він може стати законом, якщо буде підтверджений Сеймом і президентом. Очевидно, що впорядкувати перебування українських біженців в Польщі потрібно, тим більше, що цей час весь час продовжується Європейським Союзом. І дійсно були якісь приклади шахрайства, були спроби так чи інакше взагалі зробити так, щоб цього закону не було прийнято. Тому загалом це позитивний крок. Є якісь речі, які, безумовно, нас насторожують, тому що я говорив про це раніше. Діти батьків, якщо не працюють, якщо це одинокі матері, очевидно, не повинні страждати від допомоги. Всі діти мають бути в рівних умовах, через те, працюють батьки чи не працюють. А дуже часто українським жінкам складно влаштуватися на роботу, попри те, що залишено можливість працювати, так би мовити, на півставки, отримувати половину цієї виплати, і в такому разі допомога зберігається. Це, з моєї точки зору, позитивний крок. Позитивним є те, що до цього закону не прив'язано дуже багато інших пунктів, пов'язаних з історичною політикою, тому з громадянством, бо ми говоримо справді про воєнних біженців і поляки, які самі стали жертвами російської атаки безпілотників, зараз, як ніхто інший, це розуміють. Так що я би скоріше до цього закону ставився як до позитивного. Є такі деякі суперечливі ще речі. Наприклад, цей закон стосується, він не є про українців, він стосується про всіх іноземців. Все ж таки українці є в певному особливому статусі в Польщі, тому що значна частина з них поїхала туди з прифронтових територій або з окупованих територій, де їхнє житло просто було знищене і вони знаходилися під постійними обстрілами. Це дійсно біженці, біженці від війни. Тому, можливо, ставити на один щабель і просто іммігрантів, і біженців не завжди варто. Але загалом, як я вже говорив, я до цього закону ставлюся позитивно, тому що цей процес має бути впорядковано, і ми дякуємо всім полякам за ту допомогу, яку вони надають українцям і польській державі перш за все.
Ну і, власне, що саме передбачає цей законопроект, я пропоную подивитися в сюжеті, а потім продовжити нашу розмову.
227 за, 194 проти і семеро утрималися. Новий закон про допомогу українським воєнним мігрантам у п'ятницю ухвалив польський Сейм. Це нижня палата парламенту країни. Згідно документу, 800+, тобто 800 злотих допомоги на кожну дитину в родині отримають лише ті, хто працюють, платять податки і внески соціального страхування, а також чиї діти відвідують польські школи. Заробіток має бути не меншим за 50% від мінімальної заробітної плати, а це 2333 злотих брутто. Сума до вирахування податків та внесків. Виняток для людей з інвалідністю при наявності польської довідки. ЗУС щомісяця перевірятиме, чи працює українець. Якщо ні, виплата 800+ буде призупинена. Додатково перевірятимуть, чи отримувач перебуває у Польщі. Для спрощення перевірок кожен мусить мати ідентифікаційний номер ПЕСЕЛЬ. Під час його присвоєння звірятимуть місце проживання дітей у Польщі. Ввести обмеження польська влада планує і щодо отримання медичних послуг дорослими, зокрема щодо програм охорони здоров'я, медичної реабілітації, стоматологічного та медикаментозного лікування. Також закон продовжує легальне перебування в країні до 4 березня 2026 року. Дискримінаційні поправки депутатів, зокрема щодо запровадження покарання за, цитую, пропаганду бандерівської ідеології та збільшення терміну проживання в країні для отримання громадянства, більшість не прийняла. Тепер слово за Верхньою палатою парламенту, Сенатом і президентом Польщі. Додам, що за даними управління соціального страхування, у липні допомогу 800+ отримали понад 276 тисяч дітей-іноземців, з них громадян України понад 224 тисячі. Також згідно цьогорічного звіту консалтингової компанії Deloitte та управління Верховного комісара ООН у справах біженців, 68% українців мають роботу у Польщі, а в 2024-му їхній внесок в ВВП країни становив 2,7%. Це понад 98 мільярдів злотих. Нагадаю, проект закону був розроблений після вето президента на документ, що діяв від початку повномасштабного вторгнення. Якщо до 1 жовтня не ухвалять новий, в українців виникнуть проблеми з легальним перебуванням і доступом до ринку праці. Юлія Гунько, SLAWA TV.
І адже, шановні, ми повертаємося до розмови з Миколом Княжицьким, народним депутатом України, співголовою депутатської групи міжпарламентських зв'язків з Польщею. Пане Миколо, перше питання моє в сьогоднішній моїй передачі я задам вам таке. Чи ви вважаєте, що президент Навроцький, ну, який близький до Конфедерації, до речі, по своїх поглядах, підпише той законопроект?
Мені складно сказати, але зважаючи на те, що значна частина його поправок була врахована і за нього проголосувала більшість, я сподіваюся, що він це зробить, тому що впорядкувати перебування українців в Польщі безумовно потрібно, бо після 1 жовтня всі ці люди наражаються на небезпеку. Це може погіршити українсько-польські стосунки. Саме цього хоче Росія. І ми бачимо, що Росія атакує вже зараз не лише Україну, а й Польщу. Українські воїни будуть допомагати вчити польських воїнів збивати дрони, багатьом іншим навичкам, які вони здобули в реальних боях з Російською Федерацією. Тому президент Навроцький, до кого б він не був близький, він послідовно стоїть на антиросійських позиціях. Уряд і президент Польщі об'єдналися після цієї атаки, виступили з однією позицією. Сподіваюся, що і тут вони теж будуть діяти спільно.
Пане Миколо, коли російські дрони атакували Польщу, яка була перша ваша реакція? Може, були емоції?
Я був у Львові, в Польщу около 20 дронів залетіло, а в сам Львів понад 60, плюс 10 ракет. І я чув їх вибухи над своїм будинком. Тому, коли це почалося з Польщею, очевидно, мені було боляче, тому що поляки для українців – це справді не просто сусіди, а друзі, для дуже багатьох родичі, для дуже багатьох там живуть їхні родичі українці, які отримали притулок і допомогу в Польщі. Тому ми переживали тут за поляків як за себе, тим більше ми чудово усвідомлювали, що більша частина військової допомоги до нас надходить через Польщу, і ми усвідомлювали, що ця провокація була для того, щоб зірвати отримання військової допомоги Україною. Тому всі наші думки були з громадянами Польщі, і ми всі, очевидно, хочемо, щоб такого більше не повторювалося, а для цього ми маємо бути разом. І я думаю, поляки теж зрозуміли, хто їх атакує, тому що вперше з початку повномасштабного вторгнення польський уряд офіційно сказав, що це була російська атака. До цього ніколи цього не казали. Американці навіть бояться, як ви бачите, кажуть, що це помилка або ще якісь такі речі. А те, що Польща займає тверду позицію, каже, що це була недружня російська атака проти Польщі. Те, що Польща зараз називає події з бажаннями агресора Путіна тим, чим вони є, для нас є надзвичайно важливим.
Ну і дуже гостро висловився, власне, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він напередодні був у Києві і говорив про гарантії безпеки для України. Сказав, що вони не спрацюють, бо немає охочих воювати з Росією. Як ви оцінюєте цю тезу?
Сікорський <laughs> каже правду.
Тому що, попри те, що Україна підписувала цілу низку безпекових угод, і це дуже активно піарилося, очевидно, що за цими угодами такого серйозного нічого не стояло, окрім висловлення солідарності. І ніхто не говорить про те, що хтось повинен воювати з Росією. Вся система гарантій, про які говорили і які обговорювали, полягала лише в тому, що в разі досягнення миру зможуть на території України бути війська країн-союзників, які би цей мир гарантували. Але зараз ми так далеко знаходимося до ухвалення будь-якого миру, що говорити про те, що дійсно на території України мають бути війська союзників, зараз зарано. Бо є така суперечність в дуже багатьох країнах. Росія робить все для того, щоб поширити і антиєвропейську, і антиукраїнську пропаганду, а відразу і антидемократичну пропаганду. І ті лідери, які активно підтримують Україну завдяки російським маніпуляціям, інформаційним війнам, зрештою про це говорив прем'єр Туск, починають атакувати цих лідерів в себе в країні для того, щоб зменшити їхню популярність і підняти популярність ультраправих. Це дуже дражливе питання в багатьох європейських суспільствах. Нам дуже важливо, щоб Польща залишалася надійним союзником в тій допомозі, яку ми отримуємо від Європейського Союзу, надійним логістичним центром, де звідки поставляється і ремонтується військова техніка для України. Ми дуже цінуємо цей внесок, як і допомогу Європейського Союзу, а отже і Польщі. Тому ми з розумінням ставимося до слів Сікорського, хоча теж ми розуміємо, що Росію можна буде зупинити лише тоді, коли ми будемо разом. А може таке статися, що нам разом доведеться воювати. І не обов'язково на території України. Росія будує військові бази коло Калінінграда, коло інших країн НАТО, коло Фінляндії, на польському кордоні, коло Сувалок. І може таке статися, що українським воїнам доведеться більше захищати Польщу, ніж полякам українців. Поляки нам допомагають в інший спосіб, тому що українські воїни мають цей досвід. І якщо Польща і інші європейські країни-союзники будуть нам допомагати, то ми захистимо і Україну, і наших союзників теж.
Ну і про разом також Сікорський говорив, і, власне, він готовий ініціювати дискусію з союзниками, щоб перехоплювати дрони, перехоплювати ракети над Україною, збивати їх до того, як вони долетять до кордону. На вашу думку, які політичні ризики для Польщі, можливо, для решти НАТО може нести така публічна пропозиція на кшталт тої, що висловив Сікорський?
Ні, жодних. Віце-прем'єр-міністр закордонних справ Сікорський надзвичайно досвідченим і мудрим політиком, який і політиком-реалістом. Він реально дивиться на речі. Очевидно, якби більшість дронів і ракет збивалися на територію України, вони би не долітали до його країни. І він говорить як польський патріот. А ми, як українські патріоти, звичайно, були б вдячні за допомогу, бо ці дрони падають і на наші голови перш за все.
Через те така співпраця для нас була би надзвичайно важливою. Чи будуть політичні наслідки? Ну, хіба що ультраправі будуть намагатися атакувати і польський уряд, можливо, і польського президента. Побачимо, тому що, як я вже говорив, в цьому інциденті з російськими безпілотниками президент і уряд говорили одним реченням і одним словом, і Росія буде робити все для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Польщі і використати цю ситуацію для того, щоб польське суспільство ще більше розділялося. Але польське суспільство, коли реально розрізняє пропаганду російську, підтриману деякими внутрішньопольськими спекулянтами, які думають, що завдяки цій російській підтримці вони прийдуть до влади, коли громадяни бачать дрони російські, які падають на їхні будинки, так як це було останнього разу, і розуміють, скільки цих дронів українці захистили, то і польське суспільство, мені здається, усвідомлює, що нам потрібно бути разом, зважаючи на наш спільний історичний досвід і на складну теперішню ситуацію, і розуміють, що українці, захищаючи себе, захищають Європу і, перш за все, поляків.
Я просто додам, що з Москви прилетіла заява від Медведєва, який каже, що Росія погрожує повномасштабною війною країнам НАТО, якщо ті будуть збивати російські безпілотники над Україною.
Так, тобто він ще, я думаю, не виходить з запою, пан Медведєв. Ну трудно, ну що маємо? Так і маємо клімат, як говорила колись одна польська міністерка. Але, пане Миколо, я повернуся до пропаганди, російської пропаганди в Польщі, тому що мені здається, що Україна, я це говорю не раз, відсутня так насправді по комунікації до пересічного поляка. І вже тепер це дуже видно. Після особливо той атаки, яка була спланована найперв антиукраїнською істерією, а потім дрони за нею полетіли, як завжди. В доктрині Герасимова це прямим текстом написано. Все зроблено так, як там. Що має зробити Україна, як зараз, щоб комунікувати, щоб бути тут присутньою, щоб показувати, що я це знаю, Юлія це знає, моя колега ведуча, ви це знаєте, розумієте, але не розуміє того пересічний поляк, що безпека Польщі сьогодні залежна від України як ніколи.
Ви знаєте, Україна мала би спочатку думати, як навіть себе захистити. От у нас досі працює російська мережа Телеграм, яка поширює російську пропаганду. І цей Телеграм читають не лише українці в Україні, а й українці в Польщі. І я дуже часто бачу, як українці в Польщі знімають різне відео для Телеграму чи для Тіктоку і розповідають, як їх тут виганяють, як поляки погано до них ставляться. Є багато інформації, яка навмисно перекручується, росіяни все це підхоплюють, а навіть українці в Польщі, і ви теж для них працюєте, мають зрозуміти, що ми всі разом маємо все робити заради єдності між нашими народами і пояснювати полякам, реальну ситуацію і реальний стан справ. І те, що польський уряд допомагає розвивати SLAWA TV, інші схожі сервіси, які працюють на закордон, пояснюють польську позицію. Очевидно, мало би бути уроком для українського уряду, який теж мав би таке робити і розповідати полякам про те, наскільки ми є близькими, наскільки так як українська культура є рідною насправді для Польщі, тому що українці жили на польській території давно і жили на своїх землях, так само і польська культура є рідною для багатьох українців. Коло польської амбасади і польських консульств є портрети поляків, громадян України, які гинуть за Україну, справжніми героями України. Поляки на Житомирщині, на Вінниччині, в Західній Україні, в Галичині, всі борються за свободу України, але за свободу своєї історичної батьківщини Польщі теж. Ми є поєднаними народами, і, очевидно, наш уряд мав би більше робити для цього поєднання, а не уявляти собі Польщу якоюсь далекою закордонною країною, де всі не люблять України. Що теж є перебільшенням. Дуже часто в наших медіа достатньо якомусь ультраправому польському політику сказати якусь антиукраїнську дурницю, як наші медіа починають це поширювати і розповідати про те, як всі поляки ненавидять Україну. Але це є неправда. Ми бачили, як поляки підтримували українців від початку повномасштабного вторгнення. Це просто брехня. Але українцям це нав'язується. Тоді в думках навіть українців в Україні виникає така думка: а поляки нас не люблять, давайте послухаємо, може росіяни не такі страшні, може нам краще здатися. І тоді в солдатів на фронті українських виникає думка, якщо навіть Польща нас не підтримує, то хто тоді нас підтримує, звідки в них візьметься бойовий дух? Тому оця підтримка Польщі для нас є такою важливою, і тому Росія так підтримує всі ці ультраправі антиукраїнські середовища в Польщі. Вони думають, що вони, так би мовити, хайпують, дістають собі популярність. Достатньо з'явитися в Польщі якісь антиукраїнські статті, як російські боти відразу накручують величезну кількість переглядів. І дуже часто медіа думають, це людям потрібно, а політики думають, значить, потрібно це говорити. І польські політики, не усвідомлюючи глибини процесів і того, наскільки вони знаходяться під владою російської пропаганди, продовжують поширювати ці українські наративи. Очевидно, українська держава мала би робити все для підтримки демократії в Польщі, співпраці з польським урядом, співпраці і побудови співпраці з польським президентом і з польським суспільством.
Дякуємо.
Дякуємо.
Щиро дякуємо за ваші коментарі. Микола Княжицький, народний депутат України, співголова депутатської групи з міжпарламентських зв'язків із Польщею, був гостем «Українського фокусу».